У Миколаєві провели виїзне засідання правління Асоціації обласних та районних рад України. Очільники рад різних рівнів, представники уряду, народні депутати та іноземні партнери зібралися на півдні країни, аби обговорити ключові виклики для регіонів. Однією з головних тем стала реформа профтехосвіти. Подробиці у сюжеті Олександри Долматович.
У Миколаєві відбулося чергове засідання правління Асоціації обласних та районних рад України. Цього разу на півдні країни, у регіоні, який вистояв перед агресією та продовжує активно впроваджувати зміни. Участь у заході взяли очільники обласних та районних рад, представники уряду, народні депутати та делегат французького парламенту.
Ми запросили гостинно всіх Миколаївський регіон, і більшість членів правління сьогодні доєдналися офлайн. Це дуже важливо для регіону, і комбіновані рішення, ті, які були напрацьовані, вони також будуть мати свою наслідковість, тому що по багатьом питанням ми звертаємось і до Кабінету міністрів, і до профільних комітетів Верховної Ради для того, щоб заглибитися в ті чи інші питання і напрацювати відповідні рішення, які будуть корисні для України в цілому.
Під час засідання обговорили широкий спектр питань. Серед головних – розмежування повноважень, євроінтеграція та виклики на прифронтових територіях.
Очільники наших найбільших виборних органів на рівні місцевого самоврядування пройшлися по цілому спектру питань. Перш за все, це питання розмежування повноважень, це наше євроінтеграційне зобов'язання. Крім цього, питання безпосередньо міжнародного співробітництва і нашої європейської інтеграції і, безумовно, питання викликів прифронтових територій. Слава Богу, що зараз це менше стосується Миколаївської області, але була і очільниця Запорізької обласної ради, очільник Херсонської обласної ради. Безумовно, там абсолютно інші виклики, на які держава має реагувати.
Президентка Асоціації районних та обласних рад Тетяна Єгорова-Луценко наголосила, це не просто обговорення проблем регіону, а платформа для рішень, які можуть стати частиною державної політики.
Сьогодні було ряд питань, які стосувалися, як то кажуть, життєдіяльності органів місцевого самоврядування і регіонів, районів України. Крім того, мова йшла про передачу профтехів до обласних рад і комунальних підприємств щодо тепловодопостачання, які є в обласних радах нашої України. Ми обговорювали сьогодні не тільки питання конкретно одного регіону, ми обговорювали питання всієї України і всіх регіонів нашої України.
Окрему увагу приділили реформі професійно-технічної освіти. Миколаївщина у 2025 році стала однією з перших, де розпочали передачу профтехучилищ з державної до комунальної власності.
Були відповідні рішення прийняті і в 2023 році, і в 2024 році щодо передачі профтехосвітніх закладів, мається на увазі майнових комплексів з державної власності в комунальну власність. Це дозволить ефективно використовувати майно, ефективно Вести господарську діяльність, що в кінці або в загальному знаменнику збільшить надходження до обласного бюджету і розвантажить видаткову частину, яку ми зараз спрямовуємо на утримання закладів.
За результатами засідання правління підтримало кілька важливих ініціатив, зокрема, пропозиції щодо переходу від військових адміністрацій до місцевих рад на деокупованих територіях. Також обговорено формування макрорегіонів в Україні з урахуванням економічних і безпекових чинників. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.